Мир Божий усім! Три нові факти на користь молодості землі. Антропний принцип науки говорить про те, що є понад 200 констант. Наприклад, такі як швидкість світла, або сила гравітації, або сила тяжіння і багато-багато інших, які чітко задані Творцем. Якщо змінити хоч одну із них, життя на землі буде неможливим. Тобто життя і наш світ не могли виникнути випадково, без участі Творця. Тобто будь-який шифр, код міг закласти тільки Всевишній і Всемогутній Бог. Що і є насправді. Усе тут закодовано, зашифровано, тому наявність законів Всесвіту і говорить нам про те, що є всемогутній Бог, який встановив ці закони. Давайте візьмемо археологію. Археологія, вона підтвердила істинність більшої частини біблійних історій. Тому ми сьогодні маємо наукове підґрунтя вірити Біблії, що Бог створив землю за 6 днів. Людині не мільйони років і не мільярди, а близько 6 тисяч років. І все це підтверджено не тільки біблійними текстами, а й науково. Ще один дуже цікавий факт. Гало полоніно. Полоній має маленький період напіврозпаду, і його знаходять у граніті, що вказує на те, що наша планета була створена миттєво, а не протягом мільярдів років. Амінь.